Вітаю на каналі ГрайТорба. З вами Ілля, і сьогодні ми зануримось у похмурі підземелля, повні монстрів, орків та нежиті, і звичайно ж будемо грати там у Dungeon Bowl. Експериментальний івент Play and Loot відбувся в Києві в клубі Вахаграй 20 липня 2025 року. На цьому змаганні гравці могли набрати собі змішані команди з різних коледжів і відправити їх у підземелля обшукувати скрині. У шести скринях могли бути або м'ячі, або бомби. Знайшовши м'яч, гравець мав занести його в тачдаун-зону протилежної команди. Ну а бомба вибухала і розкидала всіх поблизу. Вузькі коридори обмежували простір для маневру, але шість порталів давали змогу обійти опонента, хоча й не без ризику для гравця. Восьмеро тренерів мали відіграти 4 тури і визначити переможця. Перед івентом Юра проробив неймовірну роботу з облаштування данженів, підготовки скринь та порталів. Вийшло дуже атмосферне поле для гри, за що йому велика повага і подяка. Мої ельфи разом з людьми та знаттю імперії утворили коледж світла. Команда була доволі стандартна, за винятком одного людського лінійного гравця. Він був дешевший і завдяки цьому в команду вліз ще один рерол. Першу гру я грав з Єгором і його командою Dubstep Boys з коледжу металу. Після розстановки скринь та порталів обидві команди побігли коридорами, і в перших двох скринях наші гравці знайшли по бомбі. Далі мій капітан вирішив скористатись порталом, і більше його ніхто не побачив до кінця матчу. Здоровані Єгора стіною рухались коридорами. Ельфи бігали навколо і змогли таки знайти м'яч. І одразу ж один кінець коридору заблокували кремезні зеленошкірі, а другий – впертий імперський блокер. Тим часом малий гоблін знайшов ще один м'яч і прошмигнув з ним до моєї залікової зони. Dubstep Boys відкрили рахунок. Штовханина в коридорах не пішла ельфам на користь. Вони завалили прохід своїми тілами, але вибратись зі м'ячем так і не змогли. Час гри вийшов, і вона завершилася з результатом 1-0 на користь коледжу металу. Інші матчі цього туру пройшли так. Битва між коледжами смерті завершилась перемогою команди Бу з рахунком 1-0. Коледж життя з коледжем вогню зіграли в нічию 0-0.
Так само в нічию зіграли коледж вогню з коледжем металу 0-0. Другу гру я грав з Станіславом та його коледжем смерті. Гравці забігли у підземелля і почали шукати м'яч. Мій кетчер випадково телепортувався неподалік від опонентів, і здоровенний голем відправив його назад з травмою. Тим часом гулі знайшли два м'ячі у віддаленій частині підземелля. Другий мій кетчер так само постраждав від того ж голема. Ельфи також знайшли м'яч і змогли прослизнути до залікової зони опонента. Коледж смерті просувався вперед, і ельфи відчайдушно тримали коридор. Нарешті мій бліцер провів атаку на м'яченосця і після купи рикошетів все ж таки зловив м'яч. Вся команда коледжу світла понеслась до залікової зони, і гуль скористався відсутністю оборонців, щоб занести м'яч. На жаль, нам не вистачило трохи часу, щоб занести другий м'яч, тому гра завершилась з результатом 1-1. В сусідніх підземеллях відбулись такі матчі. Коледж металу переміг коледж смерті 2-0. Коледж вогню Олега виявився сильнішим і виграв у своїх однокласників 2-0. Коледж життя з коледжем металу зіграли в нічию 1-1. Третя гра в мене була з коледжем вогню Всеволода. Здоровенні огри з підтримкою людей та маленьких гнобларів рвались у бій. Після декількох бомб один з гнобларів знайшов м'яч і майстерно тікав від атак. Кетчеру теж вдалося заволодіти м'ячем, і той побіг до залікової зони. Там його чекала стіна з двох огрів, які прикривали прохід. Після декількох невдалих спроб і падінь ельфам все ж таки вдалося вихопити м'яч і занести тачдаун. Тим часом самотній ельф вже кілька хвилин тримав оборону проти двох хорнітів. Нарешті вони штовхнули бідолаху на м'яч, і той відскочив прямо в руки одному з хорнітів. Фінальний ривок і тачдаун. Рахунок став 1-1. Третій м'яч знайшовся в дальньому переході підземелля, і туди набігла купа гравців, створивши затор. М'яч відскакував, падав із рук в руки і літав по всьому коридору. Під час цього безумства прозвучав фінальний свисток судді, і гра завершилась з рахунком 1-1.
Інші матчі третього раунду. Коледж металу переміг коледж вогню з рахунком 2-1. Ще одна команда коледжу металу виграла у коледжа смерті 2-0. Коледж життя переміг команду коледжу смерті 1-0. Фінальну гру я грав з Миколою та його командою коледжу смерті. На початку гри ми знайшли всі бомби, і багато гравців опинились на підлозі. Микола забув погодувати Варгейста, і той, керований жагою крові, декілька разів втрачав м'яч. Мені вдалося прослизнути з першим м'ячем. За третій м'яч почалася справжня битва. Зомбі фолили і били ельфів, але ті тримались. Микола намагався телепортувати своїх гравців на вигідні позиції, але декілька розщепилися в повітрі. Все ж таки мені вдалося проштовхнутися з ще одним м'ячем, а Гуль зміг донести м'яч престижу ельфам. Гра завершилась з рахунком 2-1 на користь коледжу світла. Решта фінальних турів пройшла так. Коледжі металу влаштували бійку з результатом 1-2. Коледж життя був знищений коледжем вогню 0-3. Ще один коледж вогню спопилив коледж смерті з рахунком 2-1. Ігри завершились, і суддя оголосив результати. Найперспективнішим тренером став Станіслав і його команда коледжу смерті. Сподіваємось, що магічна губка додасть життя його команді. Найбільше травм наніс Олег з коледжем вогню. Найкращим захисником став Влад і його коледж заліза. Переможцем став Єгор з коледжем заліза. Я зайняв п'яте місце і зрозумів, що вузькі коридори не найкраща стихія для ельфів. Загалом формат гри дуже цікавий і відрізняється від інших, хоча й натякає на силову направленість. Дякую Юрі за організацію івенту. Дякую всім, хто додивився відео. Діліться думками стосовно такого скаженого формату гри в коментарях та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні звіти.